У селі Велицьк Ковельського району сьогодні трапилася пожежа. Про це Суспільному розповів речник Де Ес Ен Ес Волині Володимир Несторов. Загорівся приватний житловий будинок. Жителька села Марія каже, зайнялася хата, де разом з чоловіком проживає місцева продавчиня.
Вона торгувала в магазини, бо моя дочка пішла в магазин за хлібом і кинула на хліб, і каже вона: мамо, Сережка горить.
Разом із пожежниками гасити палаючу покрівлю будинку кинулися сусіди, розповідає жінка. Зі слів сусідки, самі господарі, молоде подружжя, не травмувалися.
І Сережа, чую, ходить, і вона є. Каже, моя родина, дитина, бо вони мені, я була в лікарні, вона і свиням давала мені і таке.
У своєму будинку, що залишився від батьків, розповідає велицький сільський голова Віктор Ковальчук, подружжя якраз збиралося замінювати покрівлю. З його слів, сім'ї погорільців виділять гроші на відновлення будинку.
Є програма, відповідно, на такий випадок. Ми виділяємо відповідно кошти з сільського бюджету. Звичайно, враховуючи розцінки теперішні, всіх коштів не покриємо, але частково допоможемо з ремонтом.
Пожежу, окрім рятувальників, допомагали гасити працівники місцевої пожежної охорони, повідомив Суспільному речник Де Ес Ен Ес Волині Володимир Несторов. З його слів, вогонь встиг знищити покрівлю та перекриття даху. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електропроводки. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.